В мене іноді питають, особливо початківці, а скільки закидувати чаю, скільки проливів, скільки тримати оці всі тонкощі заварювання. Друзі, зараз я буду відштовхуватися від об'єму посуду і приблизно середньобюджетної якості шупуеру, тому що високобюджетники, як правило, тримають більше проливів, низькобюджетники менше, але якась така середина все-таки в цьому є. І дуже велику залежність має саме об'єм посуду. Посуд може бути як чашка, як чайник, так і гайвань. Просто я беру об'єм, кількість чаю і скільки настоювати, скільки проливів. Приблизно така таблиця. Вона може бути довільною, ти можеш досліджувати, але якщо ти почнеш по цій схемі діяти, то в принципі, я думаю, в тебе все вийде. Це суто від мене така порада. Я займаюся чаюваннями більше 4 років, тому от в мене так. Друзі, розділимо на 4 об'єми посуду. Перший маленький, від 90 до 120 мл, навіть до 115, потім від 120 до 160 середній об'єм, потім вже 170-220 і, наприклад, 220-300. Ну, хай буде навіть такий об'єм, хоча я його ніколи не використовую, всі мої чайнички до 220 мл. І так, якщо ти закидуєш від 4 до 6 грамів шупуеру в посуд від 90 до 115 мл, от, звісно, якщо це 90-100 мл, то буде 4-4,5 грами, якщо верхня межа 110-115, там можна вже 5,5-6 грамів чаю. І, наприклад, грудка в нас досить збита. Перший пролив, перше заварювання варто зробити секунд на 40, а то й на хвилину. От. Або зробити короткий 10-секундний проливчик, щоб промити посуд, він трошечки розкривається чай, і вже з другого проливу ми зможемо за 30 секунд заварити нормальний чай. От. Тому або тримаємо в першому варіанті хвилину, або 10 секунд зливаємо і потім пів хвилини. Це перший пролив. На що треба орієнтуватись, друзі? На колір чаю. Він має бути не прям нафтово-чорний, як правило, в першому проливі особливо, і не суперпрозорий. Тобто має бути досить темний колір. Мінімум отакий. Якщо він світліший, ти можеш так зробити, як я. Залив ще раз, отримав ще 10 секунд, дозаварив, злив. Тобто з шупуером такі моменти можна робити, такі маніпуляції доступні, ти не зіпсуєш цей чай. Заварювання строго з термосу, температура 95-100 градусів. Якщо вона трошки вже остудилась, ну, наприклад, якщо чайник закипів, пройшло 2-3 хвилини, ти залив термос, цієї температури може не вистачити, щоб розкрити добре чай. Тому одразу закип'ятили, одразу гострий кип'яток в термос, цим заливаємо.
Ще раз дублюю, 90-115 мл, це від 4 до 6 грамів. Перший пролив, перше настоювання 30-40 секунд. Друге можна зробити 20-30, потім третій 30-40, потім четвертий хвилину і п'ятий можеш тримати 2, 3, 5 хвилин, і в тебе вийде такий майже як смак такого, майже як провареного чаю. В принципі, отака система по кількості часу заварювання буде діяти на всі наступні позиції, де буде збільшуватися об'єм посуду. Коли ми використовуємо такий маленький посуд, це, як правило, на одну-дві людини. Якщо у нас посуд від 120 до 160 мл, то нижча межа 120-130 мл, в принципі, добре для двох. А якщо ми беремо вже такий більш середнього розміру чайничок 150-160 мл, на трьох, може навіть на чотирьох людей підійде. На об'єм 120 мл можна вже 6-6,5 грамів чаю, на 150-160 мл 7-8 грамів чаю. Якщо візьмеш навіть 8-9 грамів чаю, просто трошечки швидше зливати, там від цієї таблиці на 10 секунд просто мінусуєш і можна заварити і 9, і 10 грамів чаю, але щоб слідувати такому, так скажемо, легенькому заварюванню, а не просто проливу швидкому чаю, то на 5 таких мікрозаварювань 7 грамів вистачить. Да, може навіть 8, 7,5, так, знаєте. 150 мл, 7,5 грамів, хай буде так. Якщо вже в нас іде посуд від 170 до 220, тобто вже чайничок такий серйозний, от, мінімум на трьох, а краще на 4, на 5 людей, от на 4 в ідеалі, то в нас вже треба буде от чаю грамів від 9 до 12 грамів. В ідеалі 10-11 грамів. Не так вже й багато, ніби як чайник великий, по геометричній прогресії, якщо рахувати, то ніби тут вже мало бути 15 грамів чаю, але так не працює, друзі, на такий чайничок достатньо 10-11 грамів, буде все класно заварюватись, чай буде темний, 5 проливів точно витримає, особливо якщо чай якісний, може і 6, і 7, і 8, і 9 проливів теж таке може бути. Якщо ми беремо вже велетенський чайник, так скажемо, 200, від 220 і вище, там до 300 мл, там вже можна дійсно закинути більше 12 грамів чаю, і 15, і 16 на велику компанію, на 5-6 людей.
І час настоювання може бути навіть ще менший. Наприклад, перший пролив 30 секунд, потім 20, 25, 30, 40, хвилина і 3 хвилини. Ось так. Пробуй таку систему, відштовхуючись від об'єму посуду, як виміряти об'єм посуду, елементарно, мірна кружечка. Заливаємо в чайничок, якщо в тебе чайничок, дивимося, щоб у нас ніде не виливалося, під якісь верхні межі. Це буде твій робочий, не робочий навіть, а просто об'єм води, який поміщається в цей посуд. Але робочий об'єм буде менший, тому що там ще буде певний об'єм займати сама сировина, самий чай, і, як правило, це <laughs> 15-20%, тобто досить багато ще займає сам чай. Тому не варто думати, що якщо чайничок 150 мл, ти будеш постійно пити 150 мл чаю. Ні, чая буде десь 120. На початку може 130, а потім в кінці він прямо розбухне і вже буде 120. Об'єм піал варто підбирати від повного об'єму посуду. Тому що під верхні межі піалу вона майже ніколи не наливають. Тобто вона має бути наполовину налита, на 2/3, може трошечки, щоб доверху завжди був у нас простір, так пити зручніше. Саме тому у нас, от, наприклад, є наш зараз топовий дорожній наборчик посуду, в якому йде 3 піали і гайвань на 180 мл. Повний об'єм піали 60 мл, гайвані 180, вони відповідають трьом піалам, і тому, коли ти навіть закинеш багато чаю, нальєш гайвань, зальєш до верху, ти будеш розливати по піалам, піали будуть не повністю наповнені, але цього достатньо для комфортного чаювання. Ось таку інформацію дав, тому що дуже багато запитів саме от в цій базі, скільки настоювати, який посуд, який об'єм, скільки проливів, скільки грамаж чаю. От я думаю, що вичерпно, в принципі, відповів. Якщо ще є питання, можеш задавати, можливо, навіть ще якісь окремі ролики познімаю на ваші питання.